Вулиця Помірецька в Трускавці. Нарешті, нарешті завершився ремонт цієї діляночки вулиці багатостраждальної, по якій ми зараз будемо йти. Це ще не вся вулиця, далі вона не зроблена нижче. Мало хто знає, Помірецька йде аж до Форельника. Чи її там будуть ремонтувати, взагалі невідомо, але тут ліворуч. Вулицю закінчили, у нас навіть вже було відео, і не одне вже відео після ремонту, який вигляд має Помірецька. Але пройдемо ще раз, подивимося. Тут теж наставили суцільні пішохідні переходи. Переходи на вулиці, де не їздять автомобілі, грубо кажучи. Згадується анекдот, як чоловік купує касети. А жінка йому каже, на що ти касети купуєш, та я магнітофона нема. І каже, я ж не питаю тебе, на що ти лівчики собі купуєш. Тут теж суцільні пішохідні переходи. Вулиця Помірецька тепер можна назвати, що це вулиця пішохідних переходів. Тут теж багато житла, здається. Дехто думає, що можливо звідси далеко йти, але звідси до бювета за 15, за 15, я доходив за 12 хвилин. Та й зараз може дійдемо, якщо дійдемо до бювета. Не знаю, де ми завершимо відео, але йдемо в напрямку до бювета. Прямо видно жовтий будинок. Жовтий будинок, хто не знає, складається з двох будинків. Дев'ятиповерхового і п'ятиповерхового. П'ятиповерховий він вважається на вулиці Шашкевича. А дев'ятиповерховий вважається на вулиці Помірецькій. А йдемо на тротуар. Гарно снігом засипано. Ялиночки, подвір'я. Ой, навіть один автомобільчик запаркований. Значить, все-таки хтось є. Хтось живе в міні-готелях, а не зовсім порожньо.
Кажуть, цю півторачку праворуч, це Помірецька 19. Люди приїжджають поколіннями. Приїжджали батьки, потім діти приїжджають, а потім діти дітей, та навіть можна сказати, онуки вже приїжджають на відпочинок. Це насправді такий популярний тренд для Трускавця. Що люди відпочивали, потім відпочивають їхні діти. Дійшли до жовтого і срібного будинків. А я в Помірецька. Чи бачили, багато хто тут їздить, я знаю, в той бік. Знак. Не можна в той бік їздити. І далі зелений будинок. В зеленому будинку теж багато житла, здається. Він знаходиться на вулиці Бандери. Ой, минулої зими взагалі був топ продажів. В зеленому будинку, хто не знає, не вимикали світло. В принципі, не вимикали. Оці були графіки відключення світла, в зеленому не вимикали. Не вимикали в ньому. Ще одному будинку, який біля залізниці. Цього року нема таких відключень, тому я розумію, що нема ж такої популярності саме цих двох будинків. Ліворуч дорога до Шахтаря.
А праворуч тут бювет. Далі справа внизу є продуктовий магазинчик. Склеп споживчий. І будуватиметься будинок трошки далі. Вже теж це неодноразово показували, розповідали. А ми дійшли куди? До вулиці Франка. Далі будемо йти, спустимось до бювета, та звідси до бювету всі вже знають дорогу. Не знаю, чи є сенс аж йти туди. Далі сквер Франка, пам'ятник Франка. А це.